Христос воскрес, усе радіє, сміється сонечко з небес, прозора річечка леліє. Христос воскрес, Христос воскрес.
Розлийсь, небесна благодать, на світ оцей суєтний. Сьогодні душі звеселять слова палкі, безсмертні. Христос воскрес! Дорогі лучани і гості нашого міста! У цей непростий час Великдень ще більше об'єднує нас у щирій молитві за мир і спокій у рідній державі. Згуртовує у патріотичному пориві бачити свою землю вільною, квітучою і незалежною. У цей величний день ми покладаємо глибоку надію на Бога у перемозі добра над злом. Молимо Всевишнього про радість і благодать для найрідніших. Для кожного з нас це свято очищення душі, духовного зміцнення і великої віри. Нехай світле Христове Воскресіння принесе кожній родині мир, щедро обдарує міцним здоров'ям і вірною любов'ю. У великодні дні ми щиро дякуємо Богу за хвилини радості, але водночас просимо сил у випробуваннях. Нехай Всевишній благословляє нашу Україну на єдність і злагоду, зцілення від печалі і щасливий погляд кожного захисника держави, кожного, хто працює на її утвердження, кожного, хто не мислить себе поза Україною. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Сповіщає радісно, що Христос воскрес.